Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Депутати «Слуги народу» є рекордсменами з втечі з України. Лише за останні 2 тижні з країни втекло двоє нардепів «Слуг», а до цього кордон незаконно перетнули низка їхніх колег. Зокрема, Андрій Одарченко, нардеп «Слуга», звинувачений у спробі дати 50 тисяч доларів хабаря голові агенції з відновлення. Втік до Румунії, попросив політичний притулок. Владислав Трубіцин, депутат фракції «Слуга народу» в Київраді. НАБУ та САП пред'явили обвинувачення у спробі отримати хабар 1,26 мільйона гривень, втік за кордон. Артем Дмитрук, нардеп «Слуга», прихильник Московської церкви, звинувачується у нападах на правоохоронця і військового. Втік до Лондона, був арештований за запитом на екстрадицію. Проте суддя відклав засідання і відпустив Дмитрука. Андрій Холодов, нардеп «Слуга», втомився від життя в країні, що воює. Кажуть, добіг аж до Кіпру, де у нього є маєток з мальовничим краєвидом. Від нардепів «Слуг» не відстають їхні колеги у регіонах. Зокрема, втекли депутат Чернівецької обласної ради Олексій Волощук, який виїхав за кордон у складі офіційної делегації і не повернувся. 23-річний син нардепки Олени Копанчук, який також обрався депутатом на Львівщині, виїхав як опікун 46-річного батька з другою групою інвалідності. А також голова фракції «Слуг народу» в Тернопільській облраді Ярослав Захарків. Він не повернувся з відрядження у Нідерланди.